Вечір добрий. Про те, як пройшов день сьогоднішній у Стрию далі. У студії працює Микола Бойків. Будьте з нами. 72-й річниці від створення УПА присвячується за те, що надміру любили Україну, їх вивезли у Сибір на 40 років. Іван Дмитрович у 55-му звідти утік на рідну землю. У Стрию знову арештували і повернули назад у заслання. Тепер уродженець Верхньої Стинави доживає віку у гуртожитку для політрепресованих зі своєю сестрою та ще двома борцями за волю України. Чия молодість пройшла на каторгах, а старість у справжніх бараках. Члени братства ОУН-УПА квартир таки не отримали, хоча на черзі стояли 18 років. Попри те, загартовані сибірськими морозами, голодом і важкою працею, називають себе нескореними і вірять, Україна здолає ворога, бо її земля благословенна та свята.
Анна та Іван Дмитрович – рідні брат та сестра. Усю їхню родину у 47-му вивезли на Сибір за те, що допомагали повстанським сотням. Їхня мати варила хлопцям їсти, мала Анна прала, носила ліки. Брата Івана посилали у розвідку, передавали ним повстанці і важливі повідомлення своїм побратимам. У пам'яті Івана Теодоровича осіли найтривожніші події. Пригадує чоловік, як серед ночі більшовики робили облави по селу. На дорозі лишали тіла убитих. Щоб гідно їх поховати, односельчани вичікували по кілька днів.
Один повстанець убитий, круг. Лежить убитий, з нього зняли обув, зняли ремні, значить. Другий біля нього лежить там, той череп знятий, мозги так десь на метр. Прийшли, розкопали ту могилу, що по мертвих ще, значить, стріляли там, бавились там.
Повикидали.
Ага. І так раза два або три.
Одного разу до їхнього дому прибилися 8 повстанців. Їхній літак у Бориславських лісах потрапив під обстріл. Хлопці вистрибнули на парашутах. Серед них був і один утікач зі стрийської тюрми. 21 жовтня у 47-му до села прийшло 300 москалів. Тоді пів села арештували, сім'ю Дмитровичів теж погнали. З 12 повних вагонів товарного поїзду до останньої зупинки живими довезли лише 9 сімей. Решта викинули у сибірській тайзі помирати.
В Омську на таких каторжних заводах і все. І трактора випускали. Три зміни робили, голодом падали там з голода.
А прийшли додому в бараки, було 500 чоловік, теж вивезені багато. То на нарах, то потім так і ми робили, голодом, холодом. НКВДисти нас пропускали з пістолетом, з карабіном на роботу, з роботи, на роботу, з роботи. Так ми залишилися, і так ми живемо тут у бараках. Ось тут такий грибок попід вікна, що не можна дихати, і так живемо і тепер, і все. А так ми заслужили, ну, перед Україною.
Стася Олексіївна народилася у селі Станків. Українські вояки дали їй прізвисько Ірочка. Вона також носила штафетки, папірці повстанці скручували у трубочки та прив'язували їй до пояса. Малу Іру, тепер вже Стасю, завжди посилали на центральну дорогу. Дівчина мала стежити за ворогом. Якщо бачила чужих у селі, одразу кричала. Бандерівську родину Бабіїв могли й не арештувати, якби батько підписав документ про співпрацю з НКВДистами. За непослух сім'я у Хабаровській тайзі відсиділа 50 років.
Нас привезли і все съедобне забрали. У бочку, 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 все. Нас лишили зразу голих, голих. Тільки одні тряпки з нами були. А тоді рано, вже в понеділок, то було неділю, понеділок рано, нас принесли нам ведро комбікорму. Угу. То таке було гірке, жовте гірке. Кожному по черпаку. Їхали ми 2 місяці і 2 неділі до Хабаровської тайги. Від Омська скидували людей аж до Хабаровської тайзі. Привезли на сам центр Хабаровська і кажуть, можете вийти на вулицю. Ми вискочили на вулицю, де хто. А ми чуємо, в задніх вагонах музика грає. Що таке? А хлопці кажуть, то наших вигружають. А на вагонах написано було «добровольці». Чуєте?
На Україну повернулися борці, хто в 93-му, а хто і в 99-х роках. Увесь цей час будували свою маленьку Україну на чужині. На рідній землі бандерівців теж не чекали, втім, виділили тимчасове житло, у міській раді поставили на квартирну чергу.
Так, коли приїхали сюди, ото запхали, тимчасово, говорять. От. І Шрамов'ят ніколи навіть не хотів слухати, щоб щось допомогти або що там.
Навіть ніколи не хоче.
Ви зверталися особисто до?
Да, і скільки раз звертались, писали заяви, все.
І я була на прийомі.
І він все, нема, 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 нема. А фактично шурували квартири сюди, туди, продавали, знаєте, і все.
Все повно було.
А нам приречені в бараках, считай, родились в бараках, помремо. Так.
В бараках.
З того часу минуло майже 20 років. З 15 повстанців залишилося хіба четверо. Одні відійшли у вічність, інші доживають свій вік біля родичів. Іван Дмитрович каже, українці все-таки змінилися, їх згуртувала війна. Теперішніх солдатів називає повстанськими послідовниками. Каже, по містах може і відновитися партизанський рух. Україні сивочолий патріот пророкує перемогу, а ворог знайде свою смерть на нашій землі. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів. Стрийські новини.
Церква всіх святих українського народу – храм патріота. А чи може бути по-іншому, коли її настоятель, отець Іван Барабаш, із підпілля? Тут у Божому храмі на всю розтягнуті синьо-жовтий і червоно-чорний прапори, а віднедавна стоїть стенд про тяжкі часи історії Української греко-католицької церкви. Цього року ГКЦ святкує ювілей – 25 років виходу із підпілля. На ньому спогади про те, як після 1946-го сотні єпископів, тисячі священників і простих мирян майже 50 літ боролися за визнання і свою віру. І навіть загнавши їх у катакомби, атеїстичний режим не зумів знищити церкву, яка віками була оплотом національної свідомості і чинником самозбереження і консолідації України як нації. Все це добро належить отцю Івану. Тут усе унікальне – світлини, образи, Євангеліє, служебне, книги, старовинна склянка, яка служила як чаша, та інші літургічні речі, що потрібні були для служіння.
Найдорожче це є антимінс, на якому священник служив службу Божу. Часи підпілля, навіть найважчі часи. Не менш ціннішим є чаша, бо то стакан, звичайно, люди деколи захоплюються, що, власне, священники ті в стакані служили службу Божу.
Чільне місце у храмі займає український прапор, який передали вірянам церкви із зони АТО, та світлини Героїв Небесної Сотні, як символ незламності і боротьби українського народу за свою державу.
Вони померли заради нас всіх. Я так вважав, щоб та Небесна Сотня, стенд Небесної Сотні теж був невід'ємною частиною нашої парафії, оскільки наша парафія називається Всі святі українського народу, не виняток, що будь-хто з них буде проголошений святим, тому що вони всі віддали своє життя заради інших.
Отець Іван каже, не всі поділяють його поглядів, однак говорить у цьому місці те, що він любить, до того ж воно має своє особливе завдання.
Ці всі символи повісити в церкві, щоб кожна людина, зайшовши до храму, могла задуматись над тими речами, чому вони тут в церкві є. Можна сказати, що вони не потрібні, бо не в кожній церкві є прапор синьо-жовтий, а в нас прапор червоно-чорний висить. Це те, яке поєднує духовність церкви і духовність народу.
У його колекції ще багато різноманітних експонатів, які він зберіг із тих часів. Відтак планує незабаром відкрити музей підпілля церкви.
Отець Іван Барабаш сьогодні більше розповість про підпілля у нашій студії. Слава Ісусу Христу! Отче!
Слава навіки!
Пам'ятаєте ті буремні роки на зламі 80-х, 90-х? Як все відбувалося, коли ще Українська греко-католицька церква була у підпіллі?
Слава Ісусу Христу, дорогі стрияни і дорогі отці! Я хочу сказати, що це були гарні часи. Мені сьогодні кажуть, що ти, напевно, не вийшов ще з підпілля. Можливо, щось є в мені таке, знаєте, що воно, напевно, ніколи не вийде. Тому що підпілля я захопив, будучи дитиною, маючи 10 років. Бо вже від 10 років ми вже не ходили до православної церкви. Але моя мама сказала, що до нас прийде священник греко-католицький, молодий, і він бере опіку над нашою сім'єю, родиною, і тому ви будете мати раз у місяць службу Божу. Ми виділяємо одну кімнату. Як правило, коли було багато дітей, ці сім'ї якісь були більш відкриті. Чи тому, що ми не боялися, чи тому, що якась віра була глибока в мами, і мама дуже про ці речі наголошувала, вона дуже хотіла, щоб поміг хтось священник опікуватися родиною. Ну, бо, знаєте, коли мама сьогодні має одну дитину, двоє, не може ради дати, а тут сім хлопців, дві дівчини. Я, знаєте, це така армія, знаєте, купа їх, мальот всіх. І це нам допомагало, священники скріпили нашу сім'ю, родину. Це був отець Каваців, Йосафат. Він був на той час ще молодим монахом, як він дуже часто говорив, перший монах після війни. І він опікувався нашою родиною. Воно дало мені якось таке життя, знаєте, якось я кріпився в цьому, не відчував ніякого страху. Бо як дитина якийсь страх, знає, що є батьки, не відповідають за це все. Але це початок такої, знаєте, формації, можливо, в майбутньому, як вже священника греко-католицького. Але тоді час, можливо, не розуміючи, що це таке підпілля є, чому ми правимо службу Божу в хаті, а не в церкві. Чому ми йдемо, наприклад, на службу Божу в село Бубнище, то 7 кілометрів, коли не було священників у нас в селі, тобто в нашій хаті, ми йшли 7 кілометрів кожної неділі на службу Божу. Люди повинні навчитися йти до церкви, повинні навчитися молитися.
Так, як робили це колись.
Як це колись. І це дало силу.
Тобто, навіть незважаючи на перепони, от люди хотіли йти до Бога. Ви служили у підпіллі 19 років. Це ж яку відвагу потрібно мати за це переслідування?
Ну так, ну то серйозно переслідували. Це коли ми знали, що наших юнаків, хлопців затримували, а затримали і серйозно принижували. Серйозно їх могли побити, знаєте, могли їх просто морально, так якось, знаєте, принизити, що дитина виходила звідтам і з КГБ казала, я не хочу більше служити тій церкві. Але це ще півбіди. Але коли йшла на співпрацю,
На вашому шляху щось схоже траплялося?
було дуже багато моментів є. Тут дуже багато можна розповідати, але один з моментів дуже цікавих, я вам розкажу.
Це було в Завадові. Це був 1980 рік. Відправляється служба Божа. Отець спочатку охрестив дитину, а потім правив службу Божу, бо дитина вже брала участь у літургії, хрещена. Закінчиться літургія, і хтось гримає двері. Ну і люди, мужчина пішов подивитися, той господар дивиться, є участковий міліції, голова сільської ради. Ну і біда. Знаєте, можуть заарештувати. Ну от, що люди роблять, які люди є мудрі, і як Бог допомагає в цих ситуаціях. Спочатку йде торг. Той впихається до хати, люди кажуть, на якій підставі нас завели до хати, а ми хочемо провірити, хто у вас є там в хаті, бо знають, що хтось сказав, видно, що ми є. Ну і тим часом, поки міліція заходила до хати, нас випхали на стрих. І нас запхали під перину, мене і отця. Отця Романа звідтам, Йосипа, мене звідтам. Представляєте, я лежу, не дихаю. <laughs> Лежу, перина на мені, отець звідтам, я звідтам. Ті злазять, вилазять. Ми чуємо всю розмову. Вилізе на стрих, нема нікого. Нам не подобається, значить хтось є. Давайте ми заглянемо під перину. От ми лежимо і ми відчуваємо, що зараз перина відкриється. І тут, представляєте, знайшли уніатських священників, <laughs> хоча ж не був священник, але отець Роман був під периною в хаті сховано. І коли вони наважилися відкрити перину, жінка почала: та ви, як ви смієте, ви зайшли до хати без дозволу нашого, ми показали всі кімнати, у нас нікого немає. Як так можна робити? Та ні, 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 вибачте, вибачте, та ми не хотіли вас образити. І люди почали їх випихати. Тим часом люди, які випихали, ми що через вікно і хода. Був страх. Був страх. Бо люди, які прожили це, ту війну, переслідування, у них був страх. Я не відчував страху. Чи може тому, що я ще не знав, що таке страх? Що таке можуть побити, хоч мене ніколи не били, але так тоді на допиті дуже принижували, казали, що пиши те, що ми маємо тобі диктувати, вони диктували, я мусив це писати, потім треба було мені, якби проти того свідчити, що то мене заставляли це робити, бо ми мусили якось спасатися, каже Христос, будьте хитрі, як змії, покірні, як голубки. І ці слова мусили інколи застосовувати. Хоч КГБ, як на мою думку, все знав. Знову хтось священників є, які виконують місію. Але помість всього церква була сильна. Нас поважали.
Ось церква була сильна, ось все це пережили. І от цього року Українська греко-католицька церква святкує от такий ювілей 25 років.
Ювілей.
На вашу думку, завдяки чому, завдяки яким чинникам вдалося вийти з підпілля і стати незалежною?
Ви знаєте, мені здається, як я вже сказав на початку, що я з підпілля ще не вийшов. Я тільки, певно, виходжу. Може, і ніколи не вийду. Бо все те, що дала мені церква підпільна, воно мені дало, і воно в мені є. І я інколи навіть ділюся тим, ви бачите, ззовні.
Те, що мені бракувало. Коли дитині бракує любові, вона хоче сьогодні, щоб хтось її любив. І коли мені бракувало цей прапор синьо-жовтий повісити в хаті чи над хатою своєю. Такий час, коли я б міг це зробити, а я боявся це зробити, тому я нині хочу це зробити. І ви заважили, що в церкві здається прапорів більше, як треба, різних прапорів. Це свідчить про те, що мені цього бракувало. І мені здається, що, власне, любові мені не бракувало. Відношення греко-католицької церкви до мене, як священники, мені не бракувало, тому що вони мені дали ту силу. І, власне, це є доказ того, що ми сьогодні святкуємо 25 років виходу церкви з підпілля, і воно дало таке то зерно, яке впало колись в свій час у землю, воно дало сьогодні насіння. Наслідком, так би мовити, виходу церкви з підпілля є та церква, яка була в підпіллі, яка формувалася, яка була силою, якої ворог дуже боявся. Дуже боявся, бо казав отець Роман Йосип: Івасю, ти не передумав. Скільки разів ми йшли лісом десь, полем до служби Божої, ти не передумав. Я ніколи не задумався над тим, що можна передумати. Через якийсь час церква виходить з підпілля, жнив багато, але робітників мало, так, женців мало. І кажуть наші єпископи, отці, духовні студенти, ви коли вчилися 3, 4, 5 років, поверніться назад. Можете сьогодні бути висвячені поміж ці всі моменти, труднощі, які є в житті. Я хочу свідчити Христа. Хочу, щоб люди бачили в мені священника, чи гідно, чи не гідно, це не моя справа. Моя справа робити те, що Бог, до чого мене Господь покликав.
І на завершення, будь ласка, тому що у нас обмежений час, ще кілька слів про те, як все змінилося після 89-го,
Як
коли Українська греко-католицька церква вийшла з підпілля і стало значно легше, ну, на мою думку, принаймні.
легше. Пам'ятаєте той похід великий виходу церкви з підпілля від центра до церкви Юра? Це було в 90-му році, чи на 89-му вони йшли походом, це було 100 тисяч людей. Тоді виявилося потуга церкви, молоді, дівчат молодих, які були монахинями підпілля, як ніхто не знав. Священники старші вже йшли в рясах і епітрахилях. Молоді священники ще себе не виявляли, не всі виявляли. Але та хвилина часу, і сьогодні 25 років виходу церкви з підпілля, і цей час, ви подивіться, яка структура церкви стала. Створилися єпархії нові, митрополії дві, митрополити появилися, багато єпископів молодих. Це сила церкви, багато монахів, монахинь, семінарій дуже багато. І я думаю, що це якраз і є те, що ми здобули за 25 років. І крокуємо.
Дуже вам дякую, дякую вам, що прийшли, за відверту розмову. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні у нашій студії був отець Іван Барабаш.
Завтра з 8 ранку у Стрию поновлять опалювальний сезон. Про це нашим колегам-радійникам по телефону розповів Зиновій Білінський, керівник Стрий Теплоенерго. Сьогодні відбулася нарада, на якій було прийнято таке рішення у зв'язку із зниженням температури повітря знову включити батареї. Нагадаємо вам, опалення у нашому місті відключили 4 листопада. Плату стриянам, у яких немає теплових лічильників, за цей період часу у Стрий Теплоенерго обіцяють не нараховувати. Стрийські гімназисти завтра молитимуться за усіх мобілізованих. Перед першим уроком у молодшій гімназії духівник отець Юрій відслужить молебень та разом з дітками помолиться за наших військових. Також на території гімназії встановлять скриньки від стрийського штабу. Біля них стоятиме дитяча почесна варта. За виручені кошти придбають необхідні ліки для аптечок, які потім відправлять на схід. Ініціатори доброї справи є троє матерів-волонтерів. Їхні діти навчаються у гімназії. Самі жінки є медиками. При місцевому штабі вони не так давно, але вже надають психологічну допомогу та формують аптечки. Після гімназії планують передати естафету в інші навчальні заклади нашого міста.
Після молебення на території гімназії будуть знаходитись скриньки, в яких батьки, діти зможуть вкласти свій внесок, кошти для збору коштів, і ці кошти будуть використані для укомплектування аптечок, які будуть надіслані воїнам АТО. От така медична допомога. Просимо всіх приєднуватися.
Ось такі справи. Не забувайте про наш сайт та номер телефону редакції. Дякую вам, що дивилися. Завтра буде хмарно, можливий дощ. Температура повітря 8-10 з позначкою плюс, вітер південно-східний 3 метри за секунду.